Здравствуй, моє сонечко. Здравствуй, мій котик. Котик. Я знов хочу з тобою разом поспілкуватися, провести час. Я хочу почитати з тобою книжечку. Я тобі вже казала, що я сходила в бібліотеку, взяла декілька книжочок, і які мене зацікавили. Я сподіваюся, що тобі буде цікаво. Добре? Отже, почитаємо щас, зараз з тобою книжечку «Арнольд рятівник овець». Написав цю книжечку Ґунді Герґет і Ніколай Ренґер. Дивимося. На зеленому лузі пасуться вівці. Бі. Ох, такі вівці, бачиш, скільки їх багато-багато. Хто чим займається, хто валяється, он дитя по ньому повзає, хто в картішки грає, хто базікає, друг другу новини розповідає, хто просто, а це зарядочку робить, да, руханку. Хтось в'яже щось, якийсь светрик своєму онучкові, да? Хтось травку щипає, хтось просто співає. На зеленому лузі пасуться вівці. О, пасуться усі, окрім баранчика Арнольда. Ось він, бачиш, який Арнольд. Арнольд бігає, присідає, віджимається, так підтягується, бачиш, підтягується, розігрівається і боксує у повітрі. От ти бачиш, який він активний, цей Арнольд. Не сидиться йому такий весь спортивний, да? Такий, щоб бути в гарному, гарній формі. Ага. Так, Арнольд вважає, що пастися може будь-яка вівця. Та наш баранчик Арнольд не з таких. Він постійно щось плете, і я маю на увазі не вовну. Бачиш, ці пасуться. Кажуть, ах, Арнольде, пасися, не носись. А він оце щось в нього якісь справи, справи, справи весь час. А, Арнольд супербаранчик. Це він так про себе каже. Ха! Та інші вівці кажуть зовсім інше. Вони вважають Арнольда трохи не сповна розуму. І при цьому легесенько стукають себе копитом у скроню. Ось отак от. Тун-тун-тун. Бачиш, та, це Арнольд, він трошечки в нас чудаковатий, да? Ну, нічого, хай бігає, пригає, скаче, аби нікому не заважав. Ну, добре, Арнольд, бачиш, який Арнольд? Ой, він такий, такий він кремезний, такий, бачиш, ножки в нього такі, ніжки такі.
А ось кріт Мані, і лише він каже, говорить, ой, давай, Арнольде! Адже кріт Мані найкращий друзяка, ось він, бачиш, ось Арнольд Мані. Найкращий друзяка Арнольда. А ще його великий шанувальник. Ой, ой-ой, що це у Арнольда таке? Його великий шанувальник. Точніше кажучи, Мані – це єдиний шанувальник Арнольда. Але Арнольд вважає, що так не повинно бути. Ох, Арнольде, кажуть вівці. Ось побачите, каже, каже Арнольд. А кріт Мані каже, давай, Арнольде, давай, Арнольде. А ще інколи кріт Мані трішки-трішки допомагає Арнольду, бачиш, підтримує його, бачиш? Але зовсім трішечки, трішечки. Але справжньому супербаранчику допомога не потрібна. Ну, гаразд, хіба що інколи, бачиш, який баранчик. Ах, він баранчик, баранчик. А-а-а. Одного чудового дня до отари прийшла схвильована вівця Меме і закричала: «Тут ходить вовк! Тут ходить вовк!» Ой, усі гучно навперебій забекали, поки вівця Меме не вигукнула: «Ану тихо!» І запанувала тиша. О, всі перелякані такі. Тоді вівця Меме прошепотіла: Він іде по наші шкури. Ой, і тут як забекають усі. Ану цитьте, знову скрикнула Меме. Що ми робитимемо, коли прийде вовк? О, втікайтиме, мама, пробекали всі. Усі, окрім Арнольда. А що ще робитимемо, мемо? Ховатимемося, мося, пробекали всі. Усі, окрім Арнольда. Ой, а що ще робитиме, ме, мо, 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 мо? Покличемо вівчарку, пробекали всі. Усі, окрім Арнольда. А що ще ми робитимемо?
Ми будемо битися з вовком, пробекав Арнольд. Ух, оце я розумію. Так, так, так. Цікаво, цікаво. Отже. І над луками запала тиша. А потім вівці почали сміятися. Вони реготали так голосно, що кріт Мані. Де наш кріт Мані? Де, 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 де наш кріт Мані? Нема, не бачу, не бачу кріт Мані. Ось він, кріт Мані. Що кріт Мані аж вуха затулив. Ха-ха-ха! Хе-хе-хе! Хо-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! От уже ж вівці, ці вівці. Ось глянь, як показує. От уже ж, от уже ж. А вівця Меме проповила. Ти теж маєш сховатися, нетямущий баранчик. А баранчик, бачиш, показує свою силу. Бачиш, яка в нього сильна тут рука така. Ух, ух! Буква А на светрику. Ти теж маєш сховатися, нетямущий баранчику. Мені каже, а ну що ти мені тут відповіс? А от і не маю, заявляє Арнольд, боксуючи у повітрі. Тук-тук-тук-тук, бачиш. Він підстрибує на місці, присідає, віджимається, підтягується, розігрівається. От побачите, каже він. Давай, Арнольде, каже кріт Мані. А ну що тут вони, що ж вони, як вони оце все вирулять цю ситуацію? Ну, ніколи не можна здаватися, так? Молодець Арнольд, він мені подобається. І його оцей малий дружбан теж подобається. Да? Ох, ти моя Мані. Так, ох, так, нічого я тут не прогорнула? Ні. Так, давай далі читай. Бачиш, оце бібліотечна книжечка. Це її номер. Це бачиш, скільки багато-багато книжечок в бібліотеці. А, бібліотеку обожаю, обожнюю. Наступного дня до отари прийшов вовк. Так, вовка ще поки не бачимо. Усі вівці повтікали, поховалися і почали кликати на допомогу вівчарку. Ага. Поможіть, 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 допоможіть, укрийте нас. Усі, крім Арнольда. Угу.
Арнольд став на лузі, широко розставивши копита, назустріч вовкові. Адже втекти може будь-яка вівця. Та баранчик Арнольд не з таких. Він Арнольд супербаранчик. Ха! Я навіть дивитися туди бою-ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю, запищав кріт Мані і про всяк випадок зняв свої окуляри. Так, окуляри завжди треба зберігати. І тут з'явився. Хто, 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 хто? Хто? Вовк. Ав! <laughs> Та. О, ох, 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 гля, який вовк. О, який вовк. О, як у нього лапки розставив, лапки оті розставив, такий хвістик такий оце тримає з бочку, да? Ой, пальці такі в розтопирку, цей вовк. О, глянь, Мані де дівся, Мані. Ні, це не Мані. Мані ось з баранчиком, молодець. Чого тобі тут треба? Гучно бекнув Арнольд, як і годиться героям. Вовк зупинився. Він вражений. Посеред луки стоїть вівця і щось там бекає. Тьфу. Де це таке чувано? Я прийшов по ваші шкури, загарчав вовк. Геть з очей, баране. Так а я не пропущу тебе, заявив Арнольд, випнувши пухнасте підборіддя. Я Арнольд супербаранчик. А вовк зареготав. Ану, підходь, якщо не боїшся, гукнув йому Арнольд. А вовк усе сміявся і сміявся. Кріт Мані, ось він сидить. Від хвилювання міцно тримався за кротовину і пищав. Арнольде, Арнольде! Я завалю тебе, загорнав, загорлав Арнольд і підняв догори копита. Ох, дивися, ці копита, він підняв. Бє, а ну йди сюди. Так, що ж тут буде далі? Як ти гадаєш, що тут буде далі? Хто, Арнольд або вовк? А ну, давай будемо далі читати. Що тут далі? Ха, і вовк регоче. Арнольд, знать, стрибає навколо нього. Це стрибає, боксує у повітрі, скаче вперед-назад, вперед-назад, пригинається, стрибає навколо вовка, боксує у повітрі, пригинається.
Він не помічає, що діється навколо. О, а вовк регоче, ха-ха-ха-ха, аж за боки береться. І не помічає, що діється навколо. Так, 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 а ось дивись, що тут якась, якась, якась ниточка, да? Ха-ха-ха-ха-ха! І лише кріт Мані помічає, що діється, і трохи-трохи допомагає. Ну, дружиш, дружиш, зовсім трішечки, адже справжньому супербаранчику не потрібна допомога. Ну, зовсім трішечки, да? Ось, бачиш, до хвостика прив'язав ниточку. А баранчик накручує, накручує круги. А вовк регоче. Ху-ху-ху! Нарешті вовк насміявся. Хоп, Мані, Мані сховався. Нарешті вовк насміявся досхочу. А баранчик його обійшов, да? І що? І дивиться, думає, що ти мені зробиш, да? А баранчик що зробив? О, о! Він перестав сміятися і вишкірився. Зараз я тебе з'їм, заревів він і приготувався о, до нападу. О, і вовк зробив. О, що він зробив? Глянь, які в нього зуби. О, а які в нього очі? І, а вушка глянь які. Вушка, знаєш, як, що мені нагадують? Вушка білочки, да? Тобі не нагадують вушка білочки? Мені нагадують. Ну, зубки такі, да. А вушка білочки. І вовк зробив стрибок. У-у-у! Точніше, півстрибка. Беркиць, і вовк гепнувся на землю. Ой, його лапи так заплуталися в нитці, бачиш, ниточка, бачиш ось, що він не зміг навіть ворухнутися. О, бачиш, барашки в нього стали літати в голові. Над вушками, як у білочки, да? Аж язичок вивалився, да? Лежить, лапки задрав. Такий грозний, грозний лапки задрав. Да? А лапки оце як ласти. От так от. А баранчик дивиться, каже, що з тобою? Чого це ти тут розлігся, да? О, бе! Заволав Арнольд на всю луку. Він поставив одне копитце на вовка, а передні копита підняв догори. Бачиш? Все, бачиш, бачиш.
Кріт Мані швиденько натягнув окуляри. Потім він так сильно заплескав долоньки, що і окуляри з нього спали. Ой, браво, Арнольде! Ой, який ти молодець, Арнольде! Тепер усі вівці повернулися. Усі вівці повертаються на луку, вони вражені. Ой, і справді, Арнольд переміг вовка. Ой, молодець, Арнольд, браво! Ми, о, глянь, ми тебе любимо. О, о, сразу почитання таке, сразу повага така, так? Браво, Арнольде, кажуть вівці. А вівця Меме каже: гарна робота, супербаранчику. Це наш Арнольд, тішиться кріт Мані. Вівці нагородили Арнольда червоним плащем. Адже справжній супербаранчик повинен мати геройський плащ. Ну так, да. Чудово, Арнольде! Бачиш, всі на нього тепер зовсім по-іншому дивляться, да? Ага, як тут, а, як красиво, да? Усі вівці вийшли пастися на зеленому луці. Усі, крім супербаранчика Арнольда, рятівника овець. Він збирається рятувати. Але ж кого? Він і сам ще не знає. Та нічого, незабаром хтось, напевно, знайдеться. О, все. Незабаром хтось, напевно, знайдеться. Все, він тепер при виконанні своїх обов'язків. Вівці тепер можуть пастися спокійно, бо знають, що защита, в нього такий плащ червоний, бачиш, з буквою А Арнольд. Мані поряд, який йому допомагав. Так? І Арнольд дивиться, пильнує, щоб ніхто, ніхто його овечок не, е, не трогав. Да? Який Арнольд молодець, да? Отже, що ми зробимо з тобою? Які висновки? А? Треба завжди, по-перше, займатися спортом, тримати себе в формі, бути готовим до будь-яких будь-яких поворотів в долі, так? Треба ніколи нічого не боятися, да? Не здаватися І боротися до останнього. І все буде добре, ніхто не буде лізти, бо будуть знати, що отримають відповідь. Це може бути відповідь силою, може бути, бути відповідь хитрістю, так? Як Арнольд зробив, в нього було, е, ну, який вовк великий, так, Арнольд був значно менше, але він знайшов вихід, так? І він все одно, все рівно отримав перемогу над вовком, так? Тобто завжди треба готувати себе е, до будь-яких е, поворотів долі, бути завжди на поготові, щоб бути незалежним, вільним і щасливим. Мені дуже сподобалась ця історія. Як тобі? Я тебе дуже люблю. Я дуже задоволена, що ми з тобою прочитали цю книжечку. Я тебе дуже люблю. І я сподіваюсь, що ти будеш сильною, розумною, щасливою і вільною людиною. Я так цього хочу. Я тебе дуже-дуже люблю. Тебе цілую. Тьом-тьом-тьом.